Тетяна Шахаєва готує аудиторію в дев'ятій Ужгородській школі до зовнішнього оцінювання з хімії. Зараз дезінфікує парти. Це одна із дванадцяти аудиторій школи, де складатимуть ЗНО.
Ми проводимо всі засоби дезінфекції. Зараз я протираю спеціальним засобом дезінфекції, який йде на різні поверхні. Завтра буде е, так же само е, вологе прибирання, протирання ручок, провітрювання приміщень.
У цій школі ЗНО з хімії складатимуть сто вісімдесят учасників, каже директорка закладу Наталія Роман. За її словами, перед входом їм вимірюватимуть температуру, розміщуватимуть учасників під час тестування із дотриманням соціальної дистанції. В кожній аудиторії, а також на вході до школи розмістять антисептики.
Відповідно до особливостей роботи в період епідемії, запуск дітей буде відбуватися скоріше, ніж це передбачено загальним регламентом. У дев'ять сорок п'ять ми починаємо запуск дітей. Буде у нас, у нас тут буде розміщена територія, щоб діти дотримувалися соціальної дистанції. Обов'язково буде проводитися термометрія. Дітей і персонал, які мають температуру тридцять сім і три і вище, допущено до пункту тестування не буде.
Якщо учасника не допустять до пункту тестування, він може зареєструватися на додаткову сесію зовнішнього оцінювання, каже відповідальна за проведення ЗНО в окрузі міста Ужгород Олена Шварц.
Але вони будуть мати довідку, яка надасть право зареєструватися на додаткову сесію. В цьому році вона буде проходити теж в місті Ужгороді, і тому дітям не треба буде їхати в Івано-Франківськ, як в попередніх роках. Будуть працювати в п'ятницю два пункти. Це ЗОЖ номер п'ятнадцять і ЗОЖ номер дев'ять. Порядку п'ятдесят, значить, працівників будуть обслуговувати кожний з пунктів.
За словами Олени Шварц, на зовнішнє оцінювання з хімії в Ужгороді зареєструвалися триста двадцять троє людей. Марія Лукей, Оксана Ушакова, Леонтій Николишин та Андрій Гісем. Новини на Суспільному.